Хайоу, друзі, усім привіт, з вами як завжди cleyrey і вітаю вас на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні я зіграю чотири щоденні челенджі від всеукраїнської спільноти geoguessr U A. Перший челендж в режимі No Move, тобто без руху, другий в режимі N M P Z, ви будете мати статичне фото, третій просто мапа України, ну і четвертий Moving, в якому ви будете їздити по мапі та знаходити якомога більше інформації, щоб зробити гарний результат. Ну а найкрутіше з цього всього, що ви також можете доєднатись до спільноти geoguessr U A та грати кожного дня з найкращими гравцями України щоденні челенджі. Це абсолютно безкоштовно, посилання на спільноту залишу в описі під відео. Буду на вас чекати, а зараз бажаю приємного перегляду. Починаємо з класики, з No Move. Окей, одразу бачимо. Ну і тут і відбійник, до речі. Бачимо чехословацький дорожній стовп і бачите відбійник з такою великою діркою по центру. Тобто велика відстань між е, верхнім та нижнім краєм. Та, в принципі, велика така квадратна дірка по центру. Відбійники такі унікальні для Чехії та Словаччини. Е, що тут у нас взагалі є? Ось такий стовп радянського формату. Якась бетонна брила і до неї присобачений дерев'яний стовп. Це можна побачити в країнах пострадянських, у усіх, без виключення. Можна побачити в Словаччині, Угорщині, Польщі. Тобто весь східний блок. Ну, не знаю, тут, напевно, скоріш за все, у нас Словаччина, але може бути Чехія. Да, Словаччина на кордоні з Польщею. Далі лайняна камера, зазвичай це Індія, зараз це не виключення. Індія дуже важка країна, треба зрозуміти, що це регіон. Вітряки, скоріш за все, ми десь ближче до води. Може, це якийсь Гуджарат тощо. Мову треба побачити. Так, стоп. Це Гуджараті, дійсно? Я не бачу. Мені важко розрізняти. Ну, легко розрізнити південні мови, вони мають такі круглі символи, ну і верхні, тут хінді, бенгал. Але це дійсно схоже на Гуджараті, мені здається. Ми підемо просто в Ахмедабад, Гуджарат. Ні. Все ж таки це просто Деванагарі, хінді. Далі. Дуже сухо, сонце у нас на південь, північна півкуля. Одразу розуміємо, скоріш за все, це Мексика. Жовта смужка по центру, одинарна. Плюс тут мексиканський стовп октагональний, нібито, ключове слово. Ну да. А, дуже сухо, номери не видно, на жаль. В такому випадку навіть не знаю, куди йти. Щось плюс-мінус класичне в Мексиці а-ля Мічоакан.
Он як. Це взагалі Бразилія, бачите? Мене щось смутило, бо стовп дійсно не дуже був схожий, тому я і сказав. Ну, тут моя аватарка, так що я також викупив, що це Бразилія. Далі еквадорський дорожній стовп, це easy. Ну і це якась рандомна дорога в Еквадорі. Клацнемо краще по центру. Ну і опиняємось ближче за всіх. Ну це пара, але який регіон, я думаю, весь цей час. Ліва сторонка, в парі ліва сторонка. Засушена трава, пагорби. А я пішов кудись коло Лесото. Може сюди, може ще нижче. А, це просто столиця. Пам. сімнадцять тисяч, насправді поганенький результат, але ми все одно четверті. Досить багато людей вже грає, тому обов'язково доєднуйтесь і будьте в цьому списку. Далі N M P Z, Competitive World, не знаю, подивимося. Буде важко сто відсотків. Щось дивакувате, так не здається. Це якісь сади рандомні, штати, американський ніби стовп, плюс хата, бачите. Явно не європейська. Сади досить тепленько. Е, я не буду довго думати, я піду кудись в Вест-Вірджинію, скоріш за все. Ого, це Нью-Йорк. Цікаво, що чувачки пішли в Квебек. Ну, не думав, що в Нью-Йорку будуть такі сади, але окей, має сенс, чому би ні. От знову, бачите, пострадянський стовп. А що з якістю камери? Незрозуміло. Ну, тут буде Монголія, Киргизстан або Росія. Киргизстан мені, подо... мені не подобається, це більш схоже на Монголію або Росію. Монголія також е- мала на собі радянський вплив. Блін, думаю, думаю. Монголія або Росія, Монголія або Росія. Там якісь юр... Їм би юрти, значить, йдемо в Монголію, коло Улан-Батору. І я єдиний, хто вгадав Монголію, уявіть собі. Це прикольно. Далі якийсь рандомний раунд. Удачі вгадати взагалі, що це за континент. Бо це може бути як Росія, так і Канада. Ну все, напевно. Хоча може бути якась Естонія. Напевно, я й піду в Естонію. Невисокі ці берізки, травичка зелена. Думаю, має сенс. Ну, ось ця куча більше на Європу схожа, на Росію. Чомусь.
Це Латвія. Непогано. Знову ж таки, чомусь я тут один, хоч трошки повипендрююсь. Далі відбійник B-Type, схожий на той, що, на той, на той, що був в Чехії і Словаччині, але е, дірочка по центру трошки вужча, і це звичайний B-Type. А в Чехії та Словаччині він розширений. Характерний дорожній стовп, е, шеврон для Німеччини. М-м- ну, важко щось сказати, думаю, більш південна частина. Ні. Це на кордоні з Чехією. Е, і далі просто Бангладеш, рандомна моторікша, ось такі стовпи з прапором Австрії, дуже популярні, зелені поля з рисом. Класика. Більш північно, напевно, підемо. Це було більш південно. Я так подивляюся, все ж таки нікому не вдалося мене обігнати. Ну і ми виграємо челендж ен ем пі зет. Обігнавши, ну, багато прикольних людей. Філейн не грає, але Інсейн грає, Студент грає, Сітікво грає, Ярех, Вадім Мангер, Грицько. Ці люди дуже потужні, ще, може, когось забув, хто ще нижче в списку, але сама суть. Далі Україна, якась Extensive Urban Ukraine, будуть локації з міст, подивимось, як я впораюсь сьогодні. Так, no move, no antenna, е, плоско, біла архітектура. Це схоже на Самар дуже сильно. На дачі якісь. Це просто Суми. Ну окей, Суми можуть бути схожі. Так, антенка. А, це просто під Києвом щось. На півдні? Чи не на півдні, я не пам'ятаю. Старокиївська вулиця, да, це вона. По куту підходить, сто відсотків тут. Конча Заспа. Yes, сто відсотків. Е, так. А де там у нас заворотик? Нема заворотика. Ще нема. Коло Заспи. Тут. Ну, близько, окей. Так. B-type або Ring. Щось незрозуміле. Це важкий раунд, сто відсотків вже розуміється. Харків, можливо. Ворота за... Ну, російська мова, окей. Харків, напевно, буде. Чи може це бути Безлюдівка? Село на півдні Харкова. Це Безлюдівка. <laughs> Капець. Потужно, потужно. Дуже і дуже потужно. Блін.
Тут треба щось знайти бажано. Бо можна штанганути. Золото, срібло. Все переважно українською, да? А С? Чи мені здається, А С, тобто Луцьк. Майстер, фігайстер. Тут місто Луцьк написано, база. Не знаю, що за район, але окей. B-Type. Ну, Рівне або Львів. <laughs> Не знаю, що так виглядає. Напевно, більше на Рівне схоже, хоча може бути Львів сто відсотків. Хм. Важко. Ну, може, якісь номери побачимо. Ну, що там, що там, В С, В К, Б К, Б Ц. Якщо точніше условлю. Давайте ризикнемо під домом в Рівне. Це було Рівне? Рівне приносить нам перемогу. Ну, вгадав, що Сітікой то insane. Поважно. Добре, дуже добре зіграв. В такому режимі двадцять тисяч, або в першому раунді я ще суми вгадав, було б топ. Ну і наостанок, найважчий режим для мене, який я поганенько граю, тому багато тренуюсь в останній час. Moving. Починаємо з Росії. Треба щось знайти, а яким чином знаходити, не знаю. О, може тут Госавтополіс. Банкомат. Байкальська. Слухайте, це щось коло Іркутська, сто відсотків. сто відсотків. Забайкальському край, Забайкальський край, боже, Забайкальський край, це що? Це Чита, по-моєму, да? Город Чита написано. Чекаємо. Город Чита, ну ніби, да. Город Чита, ну, треш. Байкальська вулиця. Хм. Ну добре, місто ми вже знаємо, але де це буде? О, на південь. Тобто на півночі міста можна засканити. Байкальське. Ну, так то це велике місто.
Думаю, нам потрібно поїхати в іншу сторону. Чекнемо, чекнемо зараз. Мітку не ставив я ще. Слава Богу. Давай, бро, топи тапку в пол, зараз знайдемо щось. Ну, можливо, це мені треба було повертати, але я не повернув, окей. Ну, це як якась окраїна виглядає. Ми тут вже виїздимо. От в чому прикол. Десь тут, скажімо, да? Блін, це набагато нижче. Я не знаю, я ніхіра не знайшов. Це взагалі інший район був. Ніколи не кажи не знаю, як то кажуть. Бо це повна шляпа. Далі Перу, Трухільо. Не бачу а, сенсу не вірити, що це ось це місце. Місто. Підожди, де Трухільо? Де Трухільо? Ні-ні-ні, це інше, добре. Я б сплутав його з Тарапото, напевно. Тоді шукаємо. Шукаємо перушечку. Хренова. Клініка, що? Тарапото. Все ж таки Тарапото, да. Як я й подумав в першу чергу. Так, ну, ми просто десь в центрі міста, очевидно, з таким е, кутом доріг, з таким грідом. Просто десь тут. Може, вулицю знайдемо зараз. Ой-ой. Ой-ой. Джей Джей Чавес. Джей Джей Чавес. Джей Джей Чавес. Джей Джей, Джей Джей. Що це можна знайти? Блін, яка ж це душна фігня. Яка ж це душна фігня.
Закручується вже вліво. Там гори. Важко. Трошки нижче це було. Ай, трошки було треба проскан. Ну нічого, все одно ми знаходимо міста. В мувінгу найголовніше знайти місто. Далі Кенія. До речі, я нібито знаю деякі області Кенії, каунті, тому можна зараз потренуватися, щось пошукати. Цікава локація, безумовно. Треба в іншу сторону їхати. В цю. дев'ять дев'ятсот вісімдесят шість, тобто ми втратили чотирнадцять очок. Звісно, неприємно, але міста знайдені. Причому досить швидко, одразу. Блін. І куди тут їхати? Вямбор, Селектор, Шуле, Укуліма, Менго, Чакула. Ну, ніби тут немає інформації, яка нам могла б допомогти. Все ж таки треба було їхати сюди. Але проблема мувінгу, що ти ніколи не знаєш, куди тобі треба їхати. Бачите, обрізане покриття всюди. Не дай Бог, тут також тупік. Тут також тупік, вітаю. Вас з днем народження, бляха! Унікальне покриття. Обрізане. Десь в полях. Не можна повернути. Тобто я всюди вже об'їздив, не можна повертати, всюди тупік. Всюди тупік, на жаль. Bible Restoration, Bible, Bible, Bible. Justin Bible. Ну, може тут написано щось десь? Фотостудіо, не написано. Просто church. Немає жодної, навіть мінімальної інфи, на жаль. Е, такий ґрунт, я не знаю, треба йти. Спробувати принаймні. Кудись, типу, сюди. Елдорет. Я не знаю, як Аде знайшов тут Елдорет. От серйозно, тут обрізне покриття, і бачите, всі позбивалися, бо ніхто нічого не знайшов. А ця людина, я не знаю. Він може сканити те, що взагалі навіть не написано. В нього ніби в голові завжди є якась інфа, і він її знаходить. Так, жовта ніжка, стійка стовпчику, вказівнику, це у нас Західна Австралія має бути.
Просто абсолют Cinema Ades. Ну, ми коло води, це мене радує. Причому справа... Справа вода, чу. В Західній Австралії справа вода. На північ, справа, затока. Oh, tonight you killed me with your smile. На смітниках може бути написано щось. Хед-парад. Ну це ж не точно не подстава якась, ел джі Hooker. нуль вісім, що це за код? Не знаю, вибач, бро. Ні, стоп, ніби Західна Австралія, окей. Номери сині мають бути. Де це? Я себе зараз з'їм, якщо тут буде якась інфа з цієї сторони. Ну добре, хвилина. За хвилину можна багато чого встигнути. Ага. Якась дорога велика. Мости, багато мостів. Дуже багато мостів. На північ там вода. Блін. Чи що, що? Манду... Манду... Мандурах? Це щось значить цей мандурах? Блін, не встигаю до жодної інфи доїхати. Ех. Що таке мандурах? Може на Тойоті написано, чи Мазді, хто тут? Мандурах Тойота. Мандурах, мандурах, мандурах. Що таке мандурах? Швидко. Мандурах. Е... Нормально, слухайте. Нормально, я ще вдуплив і... Ні, тут люди познаходили, але окей. п'ять ка я, звісно, не поставив, але тим не менш. В мандурах ми побачили, знайшли. Далі Румунія. Да, тут треба джудітули, тобто райони вчити. Було б непогано, області. Але ну, ось ми на трасі вже, і це супер просто. Виглядає так, ніби ми десь під великим містом. Це об'їзна. Відповідно, якийсь Бухарест, Тімішоара. Ага, Бухарешт чи Тімішоара. Шоста і сімдесята ми виїздимо на неї, да? Є сімдесят, Олександрія сюди, шоста тут.
Окей. Домбрела там якась. Падаємо, падай, падай, бро, падай вниз, будь ласка, ну тут клітка. Ай-яй-яй. Окей. Об'їдемо, об'їдемо. Я не гордий. Об'їду. Тімішоара, Букурешті, Крайова. Крайова також направо. Тімішоара триста двадцять один, Дробета, Северін сто чотири. Тімішоара триста двадцять вісім, Ісланіта якась. Крайова. Ісланіта. Тобто ми, ми під Крайовою, да? І оце ми тільки що тут виїхали. Вум-вум-вум-вум-вум. Тобто ми в Ольбешці. В Ольбешці тут роз'їжджаються в дві сторони. Тобто ми буквально отут. Супер! Е, одне п'ять ка є. На жаль, на жаль, Гоут Даніелядес мене виграє, але другу сходинку займає. Ви уявляєте? Це, напевно, рекорд. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, напишіть комент, якщо вам сподобався формат щоденних челенджів зі спільноти geoguessr UA. Підпишіться на канал по можливості. Дякую за перегляд. Бувайте!